У Количівській загальноосвітній школі Чернігівського району навчається 112 дітей. У кабінеті інформатики донедавна стояли старенькі комп'ютери. Лише за чотирма з них можна було більш-менш повноцінно працювати. Тож справжнє свято – отримання 15 нових. Можна сказати, що такий подарунок рідному освітньому закладу зробили самі учні. Школа стала переможцем національного проєкту GoCamps. І ось урочиста мить – вручення сертифікату на нову техніку.
Вручаю. Принимайте. Из наших.
Минулий рік був оголошений роком англійської мови. Навчальні заклади зі всієї України брали участь у конкурсі, ініційованому громадською організацією Go Global за підтримки Міністерства освіти. Ось цей відеоролик учні Количівської школи створили, щоб виграти комп'ютери та мати можливість вивчати англійську з носієм мови в літньому таборі.
Вони працювали, складали свої повідомлення. У цих повідомленнях вони говорили, наскільки гарна наша школа, наскільки ми хочемо вчити англійську мову, наскільки нам потрібен комп'ютерний клас. Відеоролик цей мав бути знятий англійською мовою. Одні були акторами, інші були операторами.
Паралельно над конкурсним завданням працювали педагоги, до перемоги прийшли спільними зусиллями. Учитель інформатики Микола Молибога каже, працювати стало набагато простіше. 15 комп'ютерів вистачає, бо в кожному класі не більше 14 учнів.
Якщо раніше потрібно було якось там ділити час, щоб кожен учень зміг попрацювати за комп'ютером, то зараз всі повноцінно забезпечені комп'ютерами достатньо гарної якості і можуть повноцінно працювати, навчатися працювати з комп'ютером.
У кабінеті інформатики відтепер можна проводити інші уроки. На комп'ютерному обладнанні додатково встановлено спеціальні освітні програми. А ще школа соціально активна. Більше комп'ютерів з підключенням до інтернету, більше можливостей для спілкування.
Ми підтримуємо стосунки з багатьма громадськими організаціями, з Корпусом миру Сполучених Штатів Америки, з Освітнім домом прав людини, з євроклубами. Нам потрібно спілкування. Це теж дає можливість дітям спілкуватися з іншими організаціями і своїми ровесниками.
Количівська школа одна з двох в області перемогла в конкурсі. Всього ж по Україні 158 переможців.